У Новому Орлеані, що в США, посилили заходи безпеки після нападу в новорічну ніч. Колишній американський військовослужбовець на пікапі об'їхав тимчасові загородження і почав давити людей у французькому кварталі, коли ті відзначали свято. Потім зловмисник вийшов з пікапа і став стріляти. Його вбила поліція. Унаслідок нападу загинуло щонайменше 15 людей, 35 постраждало. Водночас загиблих може побільшати, деякі поранені в критичному стані.
Ми раптом почули вереск і ревіння машини. Далі був сильний гучний удар, а потім стали кричати люди. Навколо уламки, хрускіт металу і звук падіння тіл.
Ім'я нападника вже назвали. Це Шамсуд Дін Джабар, араб, який народився в Техасі. Він 10 років служив у армії США. В автомобілі зловмисника знайшли прапор терористичного угруповання ІДІЛ. Поліція вважає, що напад можна кваліфікувати як теракт. Однак поки невідомо, чи перебував підозрюваний у терористичній організації, чи просто поділяв її ідеї. У пікапі також знайшли два вибухові пристрої, підключені до дистанційного керування. До того ж, бомби знайшли в різних місцях у французькому кварталі. Слідчі вважають, що їх могли закласти спільники нападника. Поліція й далі прочісує район, оскільки вибухових пристроїв може бути більше. Через загрозу в Новому Орлеані відклали новорічний матч університетських команд з американського футболу. На нього було продано майже 70 тисяч квитків. За кілька годин після цієї атаки ще один інцидент стався в Лас-Вегасі. Біля готелю Trump International Hotel вибухнув і спалахнув автомобіль Tesla Cybertruck. У результаті одна людина загинула і сім зазнали поранення. Поки невідомо, чи це був теракт і чи пов'язано те, що сталося, з нападом у Новому Орлеані. ФБР веде розслідування.